Скажи свою непопулярну думку і біжи, версія маркетолог. Більшість СММ спеціалістів хочуть, щоб їм склали план та дали матеріали для оформлення, але це вже не про СММ, це про дизайн та копірайт. СММ спеціалісти, які мають більше двох повноцінних проєктів від ідеї до реалізації власними руками, не можуть якісно виконувати свою роботу. Тривалі контент-плани працюють тільки для дописів. В сторіс потрібно бути живим, ситуативним та підлаштовуватись під події, якщо ви, звісно, не просто завантажуєте карточки товарів. Не існує схем, які на 100% працюють. Існують тільки інструменти та гіпотези, які потрібно тестувати кожному індивідуально. Картинка та візуал мають значення, цього замало, але без цього ніяк. СММ, зйомки, створення контенту, організація заходів, аналіз, розробка продукції та упаковки. Цим всім займаються різні люди, але це все лежить на маркетологах.